Радіо Теос представляє «Зустрічі в старій бібліотеці».
Доброго дня, вчителю! Я до вас знову за порадою.
Доброго дня, Марічко. Чесно скажу, радий тебе бачити.
І я рада. Як ваші справи?
Мої? Та добре. Дякую. А про що ти замислилась?
Ой, знаєте, давайте підемо, сядемо десь, бо я так.
Ти хвилюєшся.
Знаєте, вчителю, є у нас в школі в класі один хлопчик. Він постійно дражниться.
Дражниться з тебе?
Дражниться, ображає мене та за косу смикає і ще починає повчати, що мені робити, як я повинна себе поводити. А я мовчу.
От молодець.
Хоча так іноді виникає бажання його вдарити.
Вдарити хлопчину?
Вдарити. Що порадите? Як правильно вчинити?
Ну, Марічко, скажу, що ти молодець, що ти його не б'єш. Це дуже вірно, і це ти вірно робиш. Але те, що ти ігноруєш, це вже ознака того, що ти мудра. От послухай но одну історію, я тобі її розкажу.
Ой, давайте. Люблю історії, люблю історії.
Будяк і дуб. В долині біля дуба хтось з'явився, то будячок колючий вкоренився. Набравши росту, взявся за повчання, свої думки донести мав бажання. Дозволь, о дубе, щось тобі скажу. Уважний будь до слів, тебе прошу, пораду слушну пильно я беріг і приховав вагому від усіх. Щоб легко жити, любий на землі, ти не занурюй корені свої. У мене не глибокий корінь, вчись, згадаєш вчителя свого колись. А дуб спокійно все стоїть, міркує. Та голос будяка вже знову чує. Порада друга: будь до всього злий, в часи невдачі ближньому чужий. Тоді прохожі будуть поважати, в околиці про дуба мусять знати. Потрібний приклад? То поглянь на мене, рівняйся на творіння несмиренне. Тобі ніхто таких порад не скаже, нюанси рідкі ці не зауваже. Повір же, що відвертий я з тобою і можу стати в засуху росою.
Порада третя. Головна доволі. Не довіряй ніколи вишній волі. Надійся більше сам, на власні сили. Ти станеш переможцем до могили. Хизується герой. Адже такі поради, мов перли з книг дає, суцільні склади. Я молодець, мені ціни немає. Будяк в думках пісні хвали співає. Почувся поруч гуркіт від коліс. То чумаків момент один заніс до Криму, на волах, набрати солі, бо ж не ростуть кристалики у полі. Один із них, Григорій, обізвався. Для чого, хлопці, нам цей клопіт здався? Давайте обменем високий дуб. Чи ж з-поміж нас присутній лісоруб? Не здужаємо велетня твердого, об'їдем збоку красеня міцного. Воли звернули, і почулось хрусь! Будяк під возом чумаків. Дивлюсь, на колесі рослина зачепилась і з коренем у шпицях залишилась. Я чув, будяк на півдні загубився, в Херсоні чи в Криму десь відчепився. Спіткала вчителя лиха година, вченя те у житті пуста долина. Його основа форма не встояли, бо солі світу у собі не мали. Ось так буває з тими вчителями, що практики не мають, риють ями, як вискочки усіх навчають жити. Порад у них багаж, бетонні плити. Що стало з дубом? Він стоїть і нині, авторитет для багатьох у тій долині. Поради не спішить він роздавати. Життя навчило дуб спостерігати.
Дуже повчальна притча. Цікаво. Мені навіть так я собі побачила у своїй уяві цей дуб. Ось такий великий. Я хочу його намалювати. Можна?
Можна, так, звісно. Можеш намалювати.
Мені навіть шкода десь цього дуба. Я намалюю такий дуб і подарую цьому хлопчикові.
Молодець, так і зроби. Бо ж ти моя розумниця. А на того хлопця ти уваги, Марічко, не звертай. Будь скромною та тихою. Ось послухай, що Господь тобі за це вчинить. Адже у Біблії написано: якщо чистий ти та безневинний, то тепер він, тобто Бог, Тобі свою милість пробудить і наповнить оселю твою справедливістю. Це записано в Йова, 8 розділі 6 вірші. Тож не сумнівайся, що той хлопчина почне тебе поважати, як у притчі, яку ми тільки що почули, коли побачить, що ти не така, як він, а набагато розумніша і мудріша дівчинка з міцним Божим корінням. Мудрість – це велика сила. Саме її просив у Бога один із найбагатших царів Соломон.
Віталій Миколайович, а що це таке мудрість взагалі? І про неї що, теж у Біблії написано?
Звичайно, що написано, адже мудрість – це велика сила. Саме її просив у Бога один із найбагатших і наймудріших царів, цар Соломон, і Бог його винагородив і прославив. А у словничку про мудрість ось що написано. Це володіння знанням, розуміння, досвідом, обачністю, включно зі здатністю також вживати ці якості у житті. Це розсудливе та грамотне застосування знання, великий глибокий розум, що опирається на життєвий досвід, здатність знаходити рішення різних проблем, в тому числі і життєвих.
Ой, Віталію Миколайовичу, а буває ще якась, ну, така мудрість хитра?
Мудрість хитрою не буває, адже хитрість – це лукавство і це хитрість, яке йде від диявола. Від Бога ж іде чиста, справедлива мудрість, яка завжди є скромною і завжди є взірцем для того, щоб подивитися і хотіти її наслідувати. Ось так от.
Я знаю, що от коли мама моя молиться зі мною на ніч, вона завжди просить у Бога мудрості для мене. А потім вранці я біжу до школи, а мені приходять такі мудрі, мудрі такі думки.
Ну, бачиш, як чудово. Мати тебе благословляє, і ти отримаєш відповідно. А хитрі думки не приходять до тебе, Марічко. Скажи відверто.
Приходять, <laughs> звісно, приходять, але я їх якось почала вже розрізняти. У мене буває таке, що хочеться, наприклад, списати, ну, якщо я там, буває, не вивчу урок. Але ж, мабуть, мудрість в тому, щоб не списувати.
Саме так, мудрість і полягає в тому, що ти повинна вчити всі уроки з вечора. І коли ти прийдеш на урок, в тебе не буде необхідності списувати. Тому, Марічко, будь уважна і вивчайся вдома заздалегідь. І тоді, коли ти прийдеш, ти не будеш хитрою, але ти будеш мудрою, саме головне, у Божих очах.
Ну, добре, дякую, Віталію Миколайовичу. Я зараз побіжу додому, бо мені ще треба віршика вивчити.
О, молодець, це мені подобається твій підхід. Добре, Марічко, тоді йди додому, хай тебе Бог благословить. До зустрічі, всього тобі найкращого.
Дякую, дякую.
До побачення. А можна я ще завтра прийду?
І приходь ще завтра, буде потреба, я обов'язково тебе вислухаю і дам тобі мудру пораду від Бога.
І, Віталію Миколайовичу, якщо ту книжечку, де є байка про той дуб, може, я тому хлопчику її подарую або покажу.
Добре, я й тобі цю книжку приготую, а ти будь в усьому мудрою дівчинкою, як ми з тобою домовлялись. На все добре тобі, Марічка.
На все добре.
Бувай, бувай.
Бувай!
Приходь.
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука. Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.